Хочемо попередити, що не купувати харчові продукти на стихійних ринках. Будь ласка, убезпечте себе, своє здоров'я, не беріть, ну, м'яко кажучи, харчові продукти з землі. І продукти, тим більш такої групи, як м'ясні, молочні, зараз багато ягод свіжих, лісових ягод, зокрема, ну, теж вони здебільшого реалізуються на стихійних ринках. Зараз дуже важко відстежити, звідки походять ці продукти, і зрозуміло, що навряд чи вони пройшли хоч якийсь лабораторний контроль, я вважаю на увазі ще й радіаційний. Тому що деякі люди вже і гриби реалізують, дощі були, це залежить від самих покупців.
В більшості складається таке враження, якщо хтось продає м'ясні або молочні продукції не у відповідних павільйонах, то це просто людина приблизила свій товар до людей. На самому випадку, в більшості, якщо він не пройшов санітарного контролю, тоді він пристраюється десь на вулиці і продає свою продукцію. Це дуже важливо. Тобто той, хто нормально торгує, той, хто нормально має харчові продукти, той своєчасно пройде перевірку і в м'ясному павільйоні, і в молочному павільйоні, і питання там нема, там є достатньо місць. Але той, хто якісь шероховатості має, той обов'язково десь пристроїться у нас на вулиці. Оце ми повинні розуміти, що не просто там стоїть людина, що в його щось не в порядку. Є якісь застереження, або сама медкомісію не проходила, нема санітарного паспорта, або харчі десь взяла непонятно де, або вони не пройшли санітарного огляду, от і вийшла на вулицю.